Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Тут міста, країни, скелі, океани і пустелі, гори, ріки і моря. Мандрувати буду я. Щоб по світу мандрувати, не виходжу я із хати, не сідаю у автобус, а беру у руки глобус. А що ж таке глобус? Глобус – це маленька копія нашої планети. Для того, щоб усі люди могли краще зрозуміти, який вигляд має поверхня Землі, вчені винайшли глобус. Він набагато менший від Землі. Однак на ньому також є океани, моря, гори, ріки і пустелі. Вони позначені різними кольорами. Блакитний колір – це водяний простір. Озера, річки, моря, океани. Коричневий, жовтий, зелений – це колір суші. Це пустелі, гори, рівнини, ліси. Білий колір означає лід. Глобус дозволяє уявити розташування материків і океанів. Що ж таке материк? Материк – це велика частина суші, яка омивається океанами і морями. На планеті Земля нараховують 6 материків або називають їх континенти. Пропоную помандрувати, не виходячи із хати, на деякі із них. Глобус повертаємо, в Євразію потрапляємо. Континент, в який ми зараз потрапили, походить від двох частин світу – Європа, Азія, а разом Євразія. Це найбільший материк на землі. Він омивається всіма океанами земної кулі. На цьому материку живемо і ми. Розташована наша держава Україна. В Україні є багато цікавого і неймовірного. Ліси, гори, моря. Річка Дніпро – одна з найбільших річок Європи і одночасно найбільша річка України.
Гора Говерла – найвища гірська вершина України. Найстаріше дерево України – дуб, який має понад 1000 років. Відправимося в Азію. Територія Азії простягається від сухих пустель до вологих джунглів. Найбільша тварина в Азії – індійський слон. Він відрізняється від свого найбільшого родича, африканського слона, меншими розмірами вух і відсутністю бивнів. В горах мешкає сніговий барс або ірбіс. Найбільша ящірка на всій планеті – варан комодський. Він відмінний плавець, бігун, скалолаз. Вони лазять по деревах, скелях. Надзвичайно рухливий язик у варана. Він роздвоєний, втягується, як у змії. Природа Азії створила різні види мавп. Вони бувають незвичайні і смішні. Мавпа-носач – це унікальна тварина, яка володіє яскравою зовнішністю, а найвидатніший орган – довгий ніс. Найменша за розміром тваринка серед приматів – мавпа Лорі. Вона мешкає у тропічних лісах Азії. Це звірятко єдине серед мавп, які мають блакитний колір очей. Товсті лорі – це нічні звірі. Вдень вони сплять на деревах або ліанах і прокидаються тільки на заході сонця. Це нічні хижаки з довгими хвостами і маленькими лапками, які допомагають їм хапати здобич і непомітно пересуватися. Магічний глобус обертаю, я бути Африці бажаю. Африка – дуже спекотний континент. Природа Африки – це тропічні ліси, де мешкають горили і шимпанзе, савани, де ростуть дивні дерева, баобаб. Африканські баобаби – одні з найбільших дерев у світі. У сухий період взимку, коли баобаб скидає листя, вигляд дерева як ніби росте корінням вгору. Його називають пляшкове дерево за форму стовбура баобаба.
Баобаб цвіте, квітки у нього великі, але живуть вони лише одну ніч. Плоди баобаба нагадують великі дині, покриті товстою волохатою шкірою. На африканському континенті мешкають антилопи, жирафи, слони, леви, гепарди. Живуть дружні тварини, смугасті зебри. Живуть дивні створіння окапі. Незважаючи на смужки, схожі з тими, які є в зебри, вони є родичами жирафів. Ці тварини одинокі, тільки іноді збираються разом. В Африці завжди панує літо, і сонце особливо палюче. Тут знаходиться найбільша пустеля – Сахара. У пустелі немає ані кущика зелені. Пропоную прогулятися безмежними пісковими просторами Сахари. Дощ у Сахарі дуже рідкосне свято, але часто бувають піщані бурі, викликані гарячими пустельними вітрами. Тваринний світ Сахари – це верблюди, які можуть прожити без води цілих 2 тижні. Їх великі горби – це жир, який дозволяє тваринам довго обходитись без їжі. Крихітка фенек, найменша лисичка в світі, теж мешкає в Сахарі. У саванні безліч птахів, найбільший з них африканський страус. Африканський страус – це не тільки птах, який не літає, але й найбільший птах у світі. Ці птахи можуть витримувати досить сильну спеку і тривалий час обходитись без води. У водах найдовшої річки Ніл, що перетинає майже всю Африку, мешкають великі крокодили. Крокодили здатні в процесі полювання вистрибувати з води на 2 метри. В умовах відсутності їжі і води ці тварини можуть впадати в сплячку на термін до 2 років.
Біля водойм можна зустріти бегемотів, носорогів, царя звірів, лева, птахів, чаплі, фламінго, пелікани. Африка – один із самих дивовижних континентів нашої планети. Наша подорож підходить до кінця. Магічний глобус обертаю, я повернутися бажаю. Сьогодні ми ще будемо маленькими скульпторами і будемо ліпити із пластиліну літак, щоб помандрувати на ньому на другі континенти. Приготували пальчики. Швидко лопаті крути, наш літак вперед лети. Молодці. Що, мої маленькі скульптори і наші батьки-помічники, приступимо до роботи. Для роботи нам потрібно пластилін, дощечка, стека, серветки. Візьміть білий шматок пластиліну, надайте йому форму овала. Це буде основа літака, корпус. З синього шматка створіть тоненький корж. Приклейте зроблену деталь до нижньої частини корпусу. Згладьте місце стику двох деталей. Робимо хвіст, який складається з трьох деталей. Скачайте три кульки, розплющіть їх і стекою виріжіть ромбовидні деталі. Прикріпіть їх до кінчика корпуса. З синього пластиліну ліпимо два крила. Скачайте жгутики і розплющіть їх. За допомогою стеки виріжіть два одинакових крила. Прикріпили їх до корпуса. Далі зліпимо 4 турбини циліндричної форми. Продавимо в них отвори. Прикріпимо зліплені турбіни до нижньої частини крила. З кульок коржів зліпимо ілюмінатори. А для створення великого лобового скла знадобиться довгастий коржик. Прикріпимо їх на корпус. До носика літака прикріпіть жовту кульку, згладьте стики.
З чорних заготовок зробіть шасі. Стекою промалюйте крила. Ой, який гарний літак у нас вийшов! Сьогодні на занятті ми розглядали глобус і познайомилися з материками Євразія і Африка та їхньою природою. До побачення, малята! До нової зустрічі!